Студія музею України ТВ знаходиться на закинутій ракетній базі радянській, яка пізніше була передана українській армії. Це ми знаходимося в казармі. В казармі секретних частин, скоріше за все, ПВО. Кажуть, що тут стояв комплекс С-300. Навіть збереглися, гляньте, які ексклюзивні плакати антинатівські ракети країн НАТО. Ексклюзив. Це, судячи з усього, ця частина боролася з такими ракетами, з такою зброєю. Поруч з Києвом, до речі, міг би вийти розкішний музейний і туристичний об'єкт. Оце казарма. Казарма, реальна казарма часів Радянського Союзу. Йдемо. Це санвузол з туалетом. Ну, все відносно в такому пристойному стані. Такі романтичні руїни. Кращий музейний фотограф і голова оргкомітету зі створення тут музею холодної війни і Аркадій Звоницький, краєзнавець Вишгорода. Отак воно все виглядає. Казарма, залишки плакатів, мабуть, була ленінська кімната. Теж незрозумілі якісь кімнати. Все в такому трошки занедбаному, зрозуміло, стані. Ми сильно не світимо це місце, щоб не приїхали ці всі пейнтбольщики, квестовики і інші, які описують все, що можна, все, що не можна. Ось тут казарма, тут жили солдати. Спільна казарма. Ось так це все виглядає. Ну, а студія музею України ТВ продовжує свою роботу. Нагадую, ми були в казармі секретної бази ПВО часів Радянського Союзу. Ось, до речі, ці плакати. Союзна конференція КПСС. Діяльність, так положено. Була велика країна. Зараз нас перетворили в якусь дешеву колонію. Ну, і ми продовжуємо свою роботу на колись дуже секретній ракетній базі.